До цього ми розглянули, як оцінити стан команди до тренування. Тепер побачимо, як тренеру оцінити сприйняття командою навантажень на тренуваннях. Сьогодні інформація відсутня, тому що тренування ще не закінчилось і гравці не виставили оцінки. Повернемось до попереднього дня. Тут ми бачимо два тренування: тренування основної групи та індивідуальне тренування для травмованих гравців. Після тренування кожен гравець оцінює, наскільки важким для нього було навантаження за 10-бальною шкалою, де 1 – це максимально легке тренування, а 10 – це навантаження на межі можливого. Далі на основі цих балів та часу тренування система вираховує коефіцієнт, за яким тренер може оцінити сприйняття гравцями навантаження на тренування. Тут реалізована популярна система суб'єктивної оцінки навантажень, де значення до 500 означають легке навантаження, від 500 до 700 – середній рівень навантаження, та все, що вище 700, являється великим рівнем навантаження. Таким чином, тренер може порівняти фактичне навантаження на тренуванні з тим, яке він запланував для цієї роботи, що далі дозволить коригувати тренувальний процес. Тут же гравці можуть залишати разом з оцінкою певний коментар для тренера, що важливо для комунікації між тренером та гравцем, так як гравці дуже рідко ініціюють діалог, а у тренера часовий ресурс зазвичай обмежений, щоб поспілкуватись з кожним футболістом щодня.